Крокус, крокус, найімовірніше Дороті, по картинках, по малюнках, якщо так подивитися, але ось скоро-скоро-скоро розквітне. Так, тут же пора прибирати оте листя, що впало, і зробити красиву картинку. Наступного разу, надіюсь, поприбираю. Хочу зазнімкувати, що він ще ось-ось набирає квіточку, готує її до розкриття, і так виглядає, що недовго це буде тривати, мається на увазі ця підготовка. Адже ось сьогодні, вчора було десь плюс 5, 8 в день, можливо, а за кілька днів передають дуже-дуже тепло, ну, відносно, чи то порівняно, як для лютого місяця, то поза 10 градусів. Я думаю, що це повпливає. Крокус досить-досить швидко відкриє свої квіточки. Гарненький. У мене такі були роки, коли тут повністю були накриті троянди, і потрапляв цей крокус, на жаль, під, я не пам'ятаю, де він точно, під камені чи щось таке, що тримало агроволокно. А цьогоріч ні, він повністю відкритий і тішить мене.